Згідно Конституції, право на отримання освіти і створення для цього всіх умов має кожен громадянин України. Цим правом легко скористатися у повсякденному житті, втім, не у всіх є бажання це зробити. Для декого ж навчання починається разом з відбуттям покарання за скоєні злочини. Дехто вже за ґратами починає вчитися читати і грамотно писати. Для цього у Криворізькій виправній колонії номер 80 створені відповідні умови. Загальну шкільну програму викладають вчителі, вони ж допомагали й готуватися до ЗНО. Таких бажаючих на іспит з української мови та літератури цьогоріч виявилося 19, на відміну від минулорічних 4.
Здаю я зовнішнє тестування незалежне. Тут закінчив школу, тут почав дивитися вперед, поставив собі цілі. Ну і якось хочеться змінити своє життя. То воно більше нервів, але як почалося, то все як по маслу пішло. Все згадалося враз.
Конечно, готовились, сейчас немножко переживаем, потому что все-таки знания уже немножко устарели, было тяжеловато восстановить. Надеюсь, что все будет хорошо. А решение принял сам, потому что вот я сейчас как осужденный, на этом жизнь не останавливается, а с образованием у меня и до моего осуждения было не очень. Сейчас хочу сдать ЗНО и поступить в институт. Почему? Потому что без образования сейчас никуда. Если есть образование, оно даст возможность <clears throat> заняться достойной профессией. Достойная профессия — это обозначает нормальный образ жизни, образ жизни и уровень жизни. Это семья и будущее.
З метою організації належного проведення ЗНО Криворізька колонія співпрацює з Дніпропетровським регіональним центром оцінювання якості освіти, який обслуговує Запорізьку та Дніпропетровську області. Тестування проходить у додаткову сесію з 9 червня по 9 липня під керівництвом співробітників установ, які отримують тестові методики з пунктів прийому і забезпечують процес тестування безпосередньо в установах.
Все бланки <clears throat> поступают из Днепропетровска. Мы привезли их из Днепропетровска. Они сейчас напишут, все это упакуется, все это делается в присутствии лиц, которые сдают это тестирование, запечатывается, все при них и распечатывается и опечатывается для того, чтобы они были убеждены в том, что никто до них это не смотрел, никто там ничего не писал и так далее. Точно так же после прохождения тестирования они сдают свои бланки. Бланки упаковываются в специальные пакеты и потом отправляются в Днепропетровск, в региональный центр. Все результаты будут доступны онлайн.
в онлайн-режиме, поэтому они смогут ознакомиться через 2 недели с результатами своей работы.
Як запевнили нас представники Центру оцінювання якості освіти, і реєстрація на ЗНО, і, власне, сама процедура тестування засуджених однакова як для всіх, хоча і проходить в особливих умовах. І все тут звичайно, хіба що обличчя тих, хто проходить тестування, дещо інші. І за партами сидять вже дорослі люди, а не діти.
Есть такие, которые хотят это делать, хотят учиться дальше, ну, если есть такая возможность, конечно. А есть такие, которые относятся к этому как посредственно, скажем так. Разница в лицах, я бы так сказал. Дети, кстати, я вам хочу сказать, что они тоже, когда приходят на тестирование, в основной своей массе, они такие серьезные все, задумчивые, скажем. Но здесь, скажем так, лица суровые. Ну, можно это понять.
Додаткового клопоту це завдало найбільше працівникам виправних закладів, адже за засуджених документи подають їх уповноважені співробітники колонії. Усі, хто складуть тестування, зможуть здобувати освіту заочно або дистанційно. Документи подаватимуть родичі або пересилатимуться поштою. Втім, як говорять працівники колонії, для засуджених це шанс розпочати повноцінне життя, вже відбувши покарання.
Желающие у нас все, потому что у нас есть такие институты, которые могут с нами, как говорится, сотрудничать. Это КТУ, это ИДА города Кривого Рога. И, в принципе, наши там учатся и учатся в КТУ один представитель осужденный и один осужденный в ИДе. Осужденные стремятся, потому что понимают, что жизнь немножко, темпы другие, и жизнь немножко стала другая. Образование – это немаловажный фактор для любого человека, я думаю, не только для осужденного, а тем более учитывая, что осужденный является гражданином нашей страны, то они в курсе событий и как-то пытаются жить в ногу со временем.
Така увага до потреб засуджених не випадкова, адже сучасна пенітенціарна система України розглядає освіту як невід'ємну умову успішної реінтеграції в суспільство громадян, котрі вчинили кримінальні злочини, втім залишилися членами суспільства і після відбуття покарання мають рівні права. Для когось з них, хоча, звичайно ж, не для всіх, проте це важливо знати: тебе прийме світ вже по той бік ґрат, і суспільство не викине на узбіччя, адже ти зробив крок назустріч.